Доброго дня, шановні українці, володарі автомобілів марки Ланос з двигуном 1.4 мелітопольського виробництва, а також всі ті, хто займаються ремонтом таких машин. Деякий час назад з продажу зникли прокладки під головку блока циліндрів для цих двигунів. Справа в тому, що прокладки були виробництва Білорусь. Наразі поставок з цієї країни немає взагалі, тому майже півроку цих прокладок взагалі купити було неможливо. Сьогодні з'явились прокладки виробництва фірми ISR вже по нормальній ціні. І це відео присвячене саме цій прокладці. Зараз поки що вона в упаковці, я зараз її розпакую і продовжу зйомку. Все, розпакував. Значить, тепер докладніше, що я хочу сказати в цьому обзорі. Перше, що найчастіше за все запитують люди. Чи підходить вона до мелітопольського двигуна об'ємом 1.4? Так, підходить. Однозначно, ось про всяк випадок я достав прокладку під головку для 1.3, щоб була можливість їх порівняти. Чим вони відрізняються? Перше, то що видно неозброєним оком. На прокладці для 1.3 тут три отвори. На 1.4 їх два в цьому місці. Це те, що видно так, зразу. Ну а далі кладемо одну поверх одної, і що ми бачимо? Так, отак, мабуть, буде краще видно. Понятно, що прокладка під 1.4, отвір для поршня трохи більший. Так само перегородка між середніми двома поршнями. Видно, що вона тоньша, тому що діаметр поршня в 1.4 більший. Тепер 1.3 прибираю, продовжую обзор цієї. Якість її. Ну, <clears throat> звичайно, що я в магазині працюю, а не в лабораторії. Тобто дослідження проводити немає можливості. Так, візуально вона по якості така сама, як і та, що була виробництво Білорусі. Яка відмінність? Тут так само, як колись на імпортних прокладках для двигунів цих машин, між циліндрами є латунна вставочка. І має бути видно на відео.
Тобто, я думаю, що прокладки цього виробництва якість досить, пристойна якість. От, можна використовувати. І саме основне, ну, може не саме основне, але має велике значення ціна. Наразі прокладки білоруські я бачив в інтернеті по 2,5 тисячі, по 2 тисячі, тільки лише за одну єдину прокладку. От. Ця коштує вчетверо дешевше. Їх зараз завезли достатню кількість, тобто вони є і поки що проблем з наявністю не намічається. В принципі, це все, що я хотів сказати про цю прокладку. Тут ось якісь написи є. А, на самій прокладці ніяких позначок, що це на 317 мотор, нема. Така позначка була лише на етикетці. Ось я її зняв. Вроді як читається. Мотор 317, тобто двигун 1.4 мелітопольського виробництва. Наразі все. Дякую за увагу. На все добре. Слава Україні!